Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо пампушки, якщо можна їх так назвати, на грецькому йогурті. Наші пампушки без дріжджів, тільки на розпушувачі. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Для приготування беремо чотириста грамів грецького йогурту, він у мене має сім відсотків жирності, кімнатної температури. До нього додаємо два яйця, дві столові ложки цукру та ванільний цукор. Перемішуємо вінчиком до поєднання. Окремо в миску я просіяла борошно, до нього додаємо розпушувач, перемішуємо. Всипаємо частинами борошно до маси з йогурту. Перемішуємо вінчиком до поєднання, щоб тісто було без грудочок. У каструлі розігріваємо олію, у мене температура сто сімдесят п'ять градусів. Якщо маєте термометр, можна заміряти. Ще до холодної олії я додала одну столову ложку горілки, щоб пампушки менше вбирали олії. Важливо олію добре розігріти та смажити на повільному вогні, щоб пампушки не були сирими всередині. Викладаємо тісто у фритюр за допомогою столових або чайних ложок. Можна ложку макати у гарячу олію час від часу, щоб тісто менше прилипало. Смажимо так, як і класичні, з обох боків до рум'яного кольору. Готові пампушки викладаємо на паперову серветку, щоб позбутися зайвого жиру. Далі холодні пампушки посипаємо цукровою пудрою та смакуємо. Вони виходять дуже ніжні та просто тануть у роті. Спробуйте, а я вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.